Вітаю всіх! Я хочу ще подивитись Т Ц К з іншої плоскості. Саджати на вісім років – це одне. Але Т Ц К будуть більше мати прав, їх будуть більше захищати дії Т Ц К. Будуть більше захищати дії Т Ц К. Будуть більше захищати дії Т Ц К. Четвірка жезлів. Так. Думають, як це зробити. А захищатимуть, до речі, більше дії Т Ц К ті, хто втратив чоловіків, кого чоловіки воюють. Це вони за це будуть. І на дні і король кубків замикає Зеленський. Тобто він думає, як зробити так, щоб дії Т Ц К були захищені. І це свята сила типу, яка нам допоможе. Угу. Давайте. Т Ц К будуть більше захищати. Почнуть їх більше захищати Т Ц К, щоб їм не шкодили. Дивимось. Четвірка кубків. Роздуми. По колесу долі це роздуми. І активні такі думки, як це зробити. Тому що це дуже важко зробити в нинішніх умовах. Одні мечові карти, ви що? Вони не знають, як це реально на практиці зробити, тому що, знаєте, тут же ж одні за, інші проти, буде спротив ще сильніший. Людям може бути пофіг на ці вісім років, що хочуть вести. Подивимось, чим це закінчиться.